Задощило, ягоди полуниці гниють, зато гриби ростуть. Ось такі вони, красунчики-маслюки. Ну, гриби це вже ж добре, але сьогодні відео не про гриби, а про томати та їх мутацію. Друзі, привіт! Сьогодні на Файна дача справжня загадка для городників. Махрова квітка на томатах. Сьогодні, друзі, у відео ви дізнаєтеся, що таке фасціяція на томатах, як вона виникає і чому, та що з цим робити. Зрізати таку махрову квітку чи просто залишити на кущу. Що ж це таке, мутант чи майбутній рекордний помідор? Отож, не спішіть перемикатися, буде цікаво. Запрошую вас до своєї теплиці. Отож, ось ми і в теплиці. Мої томати вже квітнуть, але що ж це таке фасціяція? Простими словами, фасціяція – це мутація, при якій частини рослини виростають у незвичній сплощеній або зрослій формі. Ось так виглядає звичайна квітка томату. На томатах найчастіше це видно на квітках, махрові, ніби з пелюстками в декілька поверхів. Це не хвороба, а фізіологічна аномалія, що виникає внаслідок. По-перше, внаслідок коливання температури. По-друге, це генетичні особливості сорту. По-третє, перенасичення стимуляторами росту або навіть органічними добривами. І наостанок механічне пошкодження в точці росту. Ну і ось так ви можете бачити, виглядає квітка-мутант. Ну а тепер питання, чи шкодить це рослині? На перший погляд виглядає ефектно, але така квітка часто не запилюється нормально, дає потворний або порожній плід, також витягує на себе багато сил. А ще часто поруч з махровими квітками розвиваються звичайні і їм просто не вистачає живлення. Ну і не менш важливе питання, як же ж уникнути фасціації? Це насамперед профілактика, стабільні температурні умови, не перегрівати розсаду, помірне внесення добрив, мінімум стресу для пікірування, обережне формування куща, не ламати центральну точку росту. Ну а залишати чи видаляти таку квітку я дам відповідь трохи далі у відео, а зараз ще додаткові поради. Якщо прояви мутації з'явилися на першій квітці, не біда, інші можуть бути нормальними. На деяких сортах, особливо великоплідних, таких як биче серце, це трапляється частіше. Отож, якщо ви, так само як і я, полюбляєте висаджувати великоплідні сорти томатів, то обов'язково відстежуйте, чи не повторюється аномалія на наступних китицях.
Взагалі-то фасціацію найчастіше спостерігають у стеблових бруньках, внаслідок чого пагони рослин зростаються між собою, стають плоскими і стрічкоподібними. Саме таким характерним зовнішнім виглядом можна пояснити походження цього терміну від латинського фасція – зв'язка або пов'язка, стрічка. Рідше таке явище може торкатися квіткових бруньок. У нас саме такий випадок. І, як правило, відбувається розщеплення однієї точки росту. В такому випадку суцвіття стає надмірно розгалуженим і багатоквітковим. Зазвичай фасціації розглядають як небажане явище, оскільки вони спотворюють зовнішній вигляд рослин і опосередковано впливають на деякі споживчі якості. Також цікавий факт, що численні прояви таких мутацій – це надійний показник сильно забрудненого довкілля, зокрема їх часто спостерігають у зонах радіоактивного зараження. В Україні ці аномалії спостерігали в Чорнобильській зоні відчуження, а в Японії їх відмічали після аварії в околицях Фукусіми. Ну а тепер відповідь на головне питання – залишати чи зрізати? Ну і моя думка така. Якщо ви вирощуєте томати на насіння або для рекордного плоду, можете залишити цю квітку, проекспериментувати. Я, наприклад, завжди зрізаю. Для стабільного гарного врожаю махрову квітку краще зрізати одразу після її появи. Так рослина направить сили на здорові суцвіття. Особливо, друзі, це важливо для ранніх сортів томатів та в умовах обмеженого простору, теплицях або горщиках. Отож, друзі, фасціація – це не вирок, а скоріше цікавий штрих у садово-городньому житті. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з такими квітками на своїх томатах і як діяли в таких ситуаціях. Цього разу я навмисно залишу цю квітку і не буду її зрізати. Хочеться побачити, що з цього вийде. Заодно і вам покажу у наступних відео. Мені аж самому цікаво, який же ж виросте помідор з цієї квітки.
Ось таке воно дивне явище, друзі, фасціація на томатах, махрова квітка. Взагалі-то її зрізають, але я залишу спеціально для того, щоб показати вам, що з цього вийде. А можливо й таке, друзі, що якщо не зріжу, то виросте томат вагою більше одного кілограма. Побачимо, що буде далі. Якщо вам було корисно, підтримайте канал Файна Дача лайком та підпискою. Гарних врожаїв, до наступних відео.